голову відрізати, бо застукала мене за скавір'янкою в архівах Нова, де я просто збирав інформацію. Ти бачила скавір'янок? У них мацаки і у роті ікла. Думаєш, я б на таку запав? Е, добре. Тобі байдуже. Але до чого я веду? Вона намахала Ронана, і він вже полює на неї. А коли він її знайде, тоді ти його...
Нащо мені пестити йому горлянку?
Що? О, ні, це я умовно. Це я показую, як ти йому горлянку переріжеш.
То було б надто шляхетно. Я голову йому по самі плечі відірву.
Та це просто так показують, коли мають на увазі вбивство. Ти ж бачив таке, правда? Ну от, цей жест усі знають.
Е, я не.
Словом, я кажу, що тобі невигідно вбивати її. Хай він сам марудиться.
Гарний ніж заберу.
Мені його мама подарувала.
А дякую! Інший на моєму місці кинув би тебе подихати.
І нащо ж ти мене рятував?
Все просто. Ти можеш продати мою сферу.
І як її продати, якщо ми тут загрузли?
Мій корефан єнот якісно вшився з двадцяти двох тюрем.
О, ми скоро звалимо і рванемо кіхті.